Звук Х та Х входять в групу задньоязикових звуків. Ці звуки є звуками раннього онтогенезу, тобто вони формуються у дитини достатньо рано. Недоліки вимови звуку Х та Х називаються хітизмами. В чому ж виражаються порушення даного звуку? Звук Х може бути відсутнім у дитини, наприклад, слово хмара, мара або халат, алат. Також звук Х може спотворюватись у мові дитини. Перший варіант – це гортанний звук, другий варіант – це бічна вимова, коли повітря виходить не посередині язика, а по, по його бокам. І третій варіант – це носова вимова. А ще може бути заміна звуків або ж парахітизм. Частіше всього діти замінюють задньоязикові звуки на передньоязикові, наприклад, халат, салат або ж талат.
Губи і зуби набувають положення наступного голосного звука, кінчик язика відтягнутий від нижніх зубів, а задня частина спинки язика утворює щілину з м'яким піднебінням. М'яке піднебіння закриває прохід в носову порожнину, голосові зв'язки не вібрують.
При корекційній роботі щодо подолання хітизмів нам потрібно пам'ятати про чотири етапи.
Підготовчий етап буде виражатися в таких підетапах, як використання артикуляційної гімнастики та розвиток фонематичного слуху, тобто сприйняття звуків мови на слух. Адже по правилам логопедії, лише коли дитина зможе утримувати вірний артикуляційний уклад і розрізняти заданий звук, в даному випадку «х» серед інших звуків, тоді тільки можемо сміло переходити до етапу постановки звуку.
Ой, а хто це до нас шкребеться? Так це ж наш хом'ячок. На вулиці вже який день прохолодна, похмура дощова погода, і наш хом'ячок дуже замерз. Давайте спробуємо погріти його. Але для початку давайте ж взагалі дізнаємося, чи не є в нас в ротику тепле повітря. А ну давайте спробуємо. Беремо наші долоньки, відкриваємо широко ротик і випускаємо повітря на долоньки. Спробуємо. Ще раз. Ой, як тепло! А тепер, щоб дізнатися, чи ми все робимо правильно, чи правда в нас тепле повітря виходить з ротика, давайте візьмемо дзеркальце і так само відкриваємо ротик і подихаємо на нього. Ой, запотіло! Ану, ще разочок. Запотіло, і навіть на ньому можна щось намалювати. Бачиш, хом'ячок? Значить, ми все робимо правильно, і повітря в нас тепле. А тепер давайте спробуємо кожну лапку хом'ячкові погріти. Голосно відкриваємо ротик і разом.
А тепер спробуємо це зробити ось так. Ха. Ха. Виходить? Ой, нагріли хом'ячка, тепло-тепло йому стало. А давай ще нижні лапки спробуємо погріти, але тепер ротик у нас буде кругленький. Давай спробуємо. Хо! Хо! Чудово! Тепло-тепло хом'ячкові тепер. Дивись, а в нас ще там, он, бачиш, Дід Мороз заблудився і сніговичок, і ось він до нас тут проходить. А літо на вулиці, вони потрапили не в ту країну. Давай посміємося разом з них, що вони потрапили до нас сюди в таке літо. Давай посміхнемося і зробимо ха, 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 хо, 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 хі, хі, хі. Ой, як смішно, заблудилися, не туди потрапили. Після того, коли дитина навчилась правильно вимовляти звук, ми переходимо до третього етапу автоматизації, тобто закріплюємо правильну вимову даного звуку у мовленні дитини.
Це можуть бути різні ігри на утворення складів, наприклад, допоможи Вінні дістатись вулика, промовляючи кожен склад. Або ж вправляння в чистомовках «Ха-ха-ха, прилетіла муха». Пропонуємо дитині картинку, просимо знайти та назвати предмети. Або ж послухати речення і повторити. Наприклад, у зайця довгі вуха, у ведмеді короткі вуха. А також безліч ігор та вправ на різних інтернет-ресурсах.